Привіт, мої дітки! Подивіться на картинку, як можна назвати це все одним словом? Так, це все транспорт. Ми вже знаємо, що є спеціальний транспорт, який допомагає людям. А весь транспорт поділяється на такі види транспорту: підземний, наземний, водний, повітряний. Однак серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, а інші – вантажні. Наземний транспорт. До наземного транспорту ми відносимо автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл та велосипед. Водний транспорт. Цей вид транспорту, який перевозить вантажі та пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океану, або пересувається під водою. Що ж це за транспорт? Це корабель, човен, підводний човен, вітрильник та байдарка. Ось скільки існує водного транспорту. Повітряний транспорт. Це той транспорт, який пересувається в повітрі. Він потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього транспорту відносяться літак, гелікоптер, повітряна куля та інші. Дітки, а ще є підземний транспорт. Це метро. Воно доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус і трамвай, тільки він пересувається під землею. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Види транспорту». Вам треба обрати запропонований вид транспорту та визначити зайвий. Тож будьте уважні. Знайди пасажирський транспорт та визнач зайвий. Так, супер! Обери повітряний транспорт.
А яка техніка не вміє літати? Прекрасно! Обери водний транспорт та визначай зайвий. Супер! Обери спеціальний транспорт та знайди зайвий. Бездоганна робота. Молодці, малята! Так а про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про види транспорту. Чудова робота! До побачення, малята!